У нас дуже довгі коляди.
Угу.
Вони персональні. Тобто там же знати, се знати у нашого брата, же у нашого брата, брата Івана. І там Івана, потім дружини, дітей, онуків, ну, якщо є онуки, потім худоба, якщо є бджоли, то бджолам і так далі.
Угу. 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 Блін.
Навіть песикові колядували одного разу.
<laughs>
І, ну, це в Яворові так, а в Криворівні то в неділю рано сонце сходило, сади вишневі розвеселило, саду вишневим цвіток біленький, ой, народився Христос маленький. Ну і там багато, багато ще куплетів, дуже багато, і в них там своя мораль така і виховна, і ну, по-своєму там є
Куплетів.
Це музика відрізняється загалом, так?
собі такі коляди.
Це колядка, ну текст різний, але пісня одна і та сама, музика.
Так. Мелодії так само відрізняють.
І мелодії інакші.
Абсолютно кожна коляда інакша. Є ще сам пану злоті, його чилі дочка, ой, дай Боже.
Цей мотив я десь чула.
Є ще, ну і після того, як ми заспівали, це дуже довго. Якщо, наприклад, ми приходимо до хати, то під хатою ми колядуємо 2-3 коляди, таких базових, і там нам дають там якісь гроші на церкву, дають, пригощають нас, і ми йдемо далі. Якщо нас беруть, кличуть до хати за стіл, то там інший процес. Ми сідаємо, ми маємо відколядувати, ну, от, власне, господарю, господині, дітям. Якщо є неодружені дівчата, там одна коляда, якщо є парубки, то там парубкове і так далі. І тоді тільки ми можемо там сідати якусь вечеряти там, і так далі. І в процесі, коли вже оця така офіційна, скажімо так, частина, 4 години від приблизно ми в одній хаті сидимо.
То можна на одній хаті так спинитися, <laughs> 20 хат.